Ну і величезний привіт був на тимчасово окупованому е, Донеччині, а саме в Донецьку. Тамтешній завод «Топаз» опинився під комбінованим ударом ракет та дронів. На відео, яке поширили в мережі, можна почути і побачити, як у підприємство влучають ракети. За інформацією аналітиків ОСІНТ, проєкту «Сайберборошно», е, приміщення заводу Росії використовували для е, базування своєї техніки та особового складу. Ну і вибухає не тільки в окупованих територіях, а й на болотах. Там вчаться розрізняти звуки дрона від звуку П П О, ховають дітей під антидронові сітки та пишуть у панічних чатах, що робити, звідки летить і таке інше. А їхня влада замість того, щоб допомогти оцим от товаришам, які мешкають на болотах, вони ставлять пам'ятник Колобку.
Це важливо.
Щоб... Це, це дуже важливо. Я вважаю, хай таки роблять. Не П П О важливе, а пам'ятник Колобку.
Як у війну сприймають і як цю війну сприймають ті, хто ще вчора був переконаний, що вона десь далеко, а що українці самі у всьому винні, розкажуть наші журналісти далі.
Ось вони, шматки безпілотника. Постраждалих немає, нікого немає, але всі ці вражаючі елементи, все тут. Звичайно, скажу я, це було страшно, навіть дуже страшно.
Ось такі реалії на російському прикордонні. Жителі Курщини та Білгородщини в унісон стежать за повідомленнями про небезпеку в телеграм-каналах та роботою своєї П П О.
Ось він, ось він, ось він. Диви, диви, летить, летить. Ось він, ось він пішов.
І від таких ось-ось захищаються антидроновими сітками, вкривають ними садочки та школи, а дітей та працівників державних установ переводять на дистанційку. Торгові центри під час повітряних тривог зачиняють, а вуличні заходи скасовують.
Люди намагаються виїхати, і там у мене є багато знайомих там в прикордонні, і вони кажуть, що там все страшніше, так це страшніше, але там уряд, безумовно, і там обласні власті, вони так не хочуть це визнавати, бо війни немає, ну, Росія ж перемагає.
І щоб замилити ще більше око в росіян і применшити масштаби та небезпеку від війни, як маховик працює кремлівська пропаганда. У телеграм-каналах ворожі ЗМІ публікують відео з героїчними збиттями безпілотників.
Долітався, так?
Водночас губернатор Білгородської області заборонив місцевим публікувати відео та фото з місць прильоту дронів. А батькам з прифронтових територій, чиї діти ходять у школу та садки, порадив пройти курси першої медичної допомоги.
В більшості прикордонних регіонів мешканці цитують наративи російської пропаганди. Це каральні удари, щоб залякати нас і змусити, змусити Росію відступити, що ми жертви, а наша армія нас захищає. Дехто на побутовому рівні пояснює обстріли з війною, розв'язаною Росією. Є розуміння причинно-наслідкових е, зв'язків. Відкрито е, подібні е, думки озвучують лише одиниці.
І якщо старше покоління повторює наративи Путіна, то молодше, яке ще має доступ до інтернету, більше визнає війну і розуміє її причини. Тим більше, коли в міста ближче до Москви починають переселятися жителі прикордоння.
Москвичі, наприклад, там, ну і навіть мешканці там інших великих міст, вони передбачають не помічати те, що відбувається в прикордонні. І навіть навпаки, коли люди приїжджають як біженці до них, то вони, то вони там закриваються. Це повністю інша ситуація, яка відбувається в Україні, де там біженці з території, де йде війна, вони там облаштовуються, їм допомагають.
Втім, війна на російській території, схоже, не хвилює місцеву владу. Замість допомоги постраждалим і виплат компенсації, там у парках відкривають бронзовий пам'ятник Колобку і називають його російським персонажем, хоча Колобок завжди був українським. За інформацією Deep State, Росія за останні понад тисячу днів повномасштабної війни окупувала менше одного відсотка території України. В той же час наші бійці село за селом відбивають на Донеччині. Так, напередодні бійці штурмового полку «Скеля» звільнили Зарічне. До цього було Удачне та Новоекономічне. Б'ють наші військові і по економіці ворога, підсмажують ен пе зе та логістичні хаби противника. За даними головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського, російська армія лише від початку поточного року втратила майже двісті дев'яносто вісім тисяч своїх солдатів, не враховуючи військову техніку.